Taras Zahorodniy, політолог, зараз нам все це буде пояснювати, я впевнена. Пане Тарасе, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Тарасе, ну та заспокоює Байден, заспокоює Джонсон, заспокоює Юрій Рашкін, експерт зі Сполучених Штатів, депутат місцевий, каже, що насправді поки що ядерна ось така загроза росіян в космосі не є чимось близько реальним чи на загал, просто враховують ризику. Водночас російські опозиційні політики кажуть, що вже після Навального далі хіба тільки ядерка, що вже Путін злетів з катушек і його нічого не зупинить. Як високо ми можемо оцінювати зараз ці ризики і чому ця інформація стала все-таки публічною? Бо говорять і самі конгресмени, що це, в принципі, прерогатива розвідки і не обговорюється на загал в публічному просторі.
Ну, дивіться, щодо супутників, такі ризики давно вже розглядалися, і це взагалі не таємниця. Ось, і саме тому з'явився Starlink.
Угу.
Starlink фактично диверсифікує всі ці ризики і підтверджує панування Сполучених Штатів Америки у космосі. Тому що, ну, я, наприклад, про Starlink, точніше технологію Starlink, читав, що є така книга у 2009 році, що вийшла, Джорджа Фрідмана, засновника Стратфора. Він говорив, що у Сполучених Штатах Америки є необхідність створення угруповання величезної кількості супутників, яка дозволить їй підтримувати домінування як в економіці, так і військових технологіях. Ну от з'явився Ілон Маск, який є фактично приватним підрядником Пентагону. Тому фактично, ну не знаю, як, ну не знищить воно точно там всіх супутників, можна точно сказати, тому що Ілон Маск там їх штампує і закидує зараз в космос стільки, що ну точно не вистачить.
Угу.
Чи є така технічна можливість у росіян використовувати ядерну зброю та багато чого іншого? Ну, важко сказати, тому що це така новина, а там далі воно може використовуватись в різний спосіб. Від того, що давайте не нервувати Росію, до того, що давайте дотискати Росію. Це в залежності від обстановки, як вона буде далі діяти. Ну, стосовно опозиційних, так званих опозиційних політиків, які розповідають, що Путін буде готовий використати ядерну зброю, ну це стара пісня, про яку до цього говорили, що це імітація божевілля, так, яке активно використовував ще Радянський Союз, починаючи з Хрущова, погрожуючи скрізь всім ядерною зброєю, добиваючись для себе якісь преференції. Тому подивимося, як воно буде розвиватися, але ну, будь-який зайвий шум навколо Росії дуже добрий для України, тому що показує її небезпеку. А вбивство Навального якраз підкреслює той факт, що Руйнується так званий транзит влади. Тому що і на Заході, всередині Росії сподівалися, що можливо після Путіна прихід Навального, який може піти на розрядку так звану Заходу, що було, до речі, дуже небезпечно для України. Тому що могли піти з ним на перемовини, могли піти, в тому числі за рахунок України, піти на домовленості, тому що Навальний би обіцяв, що це буде новий Єльцин, ну і так далі, і так далі, те, що ми вже були в 90-ті, для того, щоб сконцентрувати знову ресурс для нової війни. Тому така ситуація. Ну, подивимося, як воно буде реалізовуватись в дійсності на практиці ця історія, але ну, тут в тих обставинах, які склалися, це більше плюс, я вважаю, Україні.
Пане Тарасе, очікувано ми з вами, як і прогнозували в п'ятницю, а в день, коли ми дізналися про смерть Навального, ніяких мільйонів, десятків тисяч, навіть тисяч росіян, які вийшли на протести, ми не побачили. Ми побачили десятки людей, подекуди сотні, здебільшого по країнах Європи і Заходу, але й були по російських містах, які вийшли на акції пам'яті, але всі ситуативні пам'ятники і квіти, які несли, всі ситуативні меморіали Навальному, їх зразу підчищали, кремлівські шавки, ну і 350 людей плюс позаарештовували 5-10 днів арешту, кому що, ну всіх попакували, що теж, власне, очікувано для кремлівського режиму було. Ми вже і не побачимо ніякого супротиву, бо вже таке різне теж говорять, що і Юлія Навальна замістить, значить, місце свого чоловіка, і що все-таки будуть готуватися помста, і що це так просто не пройде. Так, ну, вже проходить, напевно. Що похорони можуть Навального, якщо тіло віддадуть, стати чимось вибуховим для Путіна.
Нічого там не буде. Єдине, що може, це розкол еліт. Може в Росії якось працювати. А я думаю, що еліти теж на це дивляться достатньо обережно, оскільки ну, Путін нічого їм не пропонує, немає ніякої картинки майбутнього. Це раз. Я порівняв вбивство Навального з вбивством Кірова в 34-му році, по-моєму, так? Коли Сталін розпочав потім хвилю репресій і для того, щоб знищити будь-яких своїх конкурентів. Тому я думаю, що це все ж таки буде закручування гайок, перетворення, перехід автократії в режим диктатури, яка дозволятиме Путіну повністю контролювати країну і клану, який піде після нього. Ну, це фактично буде така Північна Корея, Іран разом взятий, який буде таким, як росіяни люблять говорити, стратегії фортеці, що оточують, так? І тому, ну, я не чекаю, звичайно, ніяких там Юлій Навальних, нічого не чекаю. Все, ця історія вже закінчила. Режим перейшов в нову якість притиснення людей. Тобто, якщо раніше вони були готові терпіти пасивний спротив людей, ну, мається на увазі під пасивним спротивом, це, ну, я от не лізу в політику, і ви мене не чіпаєте. Що там відбувається, це не ваша справа, умовно кажучи. А влада обіцяла, що вона не буде лізти в справи людей. А тепер все, тепер треба активна підтримка, тому що для того, щоб у тебе не було жодного вибору, це там доноси будуть, сталінські строки, запровадження систем нових IT-технологій, які дозволяють контролювати кожен крок майже кожного громадянина Росії, як це, наприклад, відбувається в Китаї.
Угу.
І це, ну, тоталітарний такий режим, хоча, звичайно, до гулагів не дійде, навряд чи це дійде.
Ну як? А Гурульов каже, дійде, сучасний створимо. В Санкт-Петербурзі вже камери встановлюють, які силует визначають, про що ви говорите, пане Тарасе.
Ви правильно говорите, але сам фізична от гулаг, ну, не потрібно саджати людей.
Ага.
А якраз от те, що ви говорите, це такий цифровий концтабір.
Угу.
Тобто ти не зможеш вижити без активної підтримки держави. Тебе і силуети, і обличчя, і твої наміри будуть зчитувати. Ну, це, що Орвелла називалося
Ужас. Точно.
мислезлочин називається, тобто вже зчитується.
Так.
У будь-який момент тебе можуть просто відімкнути від життя, арештувати рахунки, вирахувати просто з життя, і ти, ну, навіть хліба не зможеш собі купити, умовно кажучи. А це фактично така реінкарнація ленінської доктрини стосовно побудови соціалізму, яка полягає в наступному, як він тоді говорив, що нам мало знищити активний спротив. Ну, там, розстріляти попів, розстріляти царських офіцерів і так далі. Нам треба знищити пасивний спротив.
Угу.
А пасивний спротив, він знищувався переходом на продуктові картки. Ти не активний прибічник режиму, все тебе знищується, ти просто не зможеш, ну, ти просто вмираєш голодною.
Голодною смертю просто такі, як в тому ж Орвелі 20 грам шоколаду, а потім виділяють 15, але скажуть, що 15 грамів це краще, ніж 20 грамів шоколаду, тому що так же скажуть по радіо, яке їх зомбує. І все-таки це далі будуть всі терпіти. Ми тут навіть я теж уже нічого не очікую. А от чи буде той розкол еліти, чи будуть терпіти вони? Тут Пентагон підрахував, Reuters про це написало, що ціна життів Це ніхто не рахує в Російській Федерації, а от денюжки там рахувати люблять. І в Росії тотальна економічна напруга, кажуть в Пентагоні. Ну, так, може, тяжко з ними ще погодитись, але тим не менше, за 2 роки війни з Україною вони вже витратили 211 мільярдів доларів, це 19,5 трильйонів рублів. На цей рік вони закладали теж величезну суму, майже 12 трильйонів рублів. Ну, я думаю, що вони не рахуються, але все ж таки ось такі витрати, збитки, які хай не сьогодні, завтра, але післязавтра відчуваються через санкції, та неможливість, власне, поїхати своїми яхтами скористуватися. Ось це, коли в кишені тре, воно може до чогось призвести?
Ну, дивіться, давайте так, по економіці. Це західні аналітики часто у нас рахують економіку з точки зору Заходу. Це неправильний підхід. Вони йдуть в іранізацію фактично економіки. Тобто вони зараз зменшують свою залежність, в тому числі від вуглеводнів і все, що з цим пов'язано. Але у росіян, і це означає, що все рівно гроші на війну у них будуть. Будуть там ті заплановані гроші, вони будуть навіть ціною незначного зниження життя росіян, рівня життя росіян. Ну, заміняють, наприклад, імпорт західний, наприклад, імпорт з Індії чи з Китаю. Він дешевший, ну, менш якісний, але є. З голоду вони вмирати не будуть, тому що все ж таки, на відміну від Радянського Союзу, там непогано побудоване сільське господарство і так далі. Але в чому є смерть Кащея? Смерть Кащея якраз в нафтовій промисловості, переробній нафтовій промисловості. У них проблеми з тим, щоб замінити це обладнання, тому що воно виробляється тільки на Заході. Китай тут не може їм допомогти, Індія не може допомогти. І воно починає ламатися. Далі ми бачимо, що Україна вже перейшла до тактики знищення їхньої нафтової промисловості. Ну от СБУшні дрони спочатку прилетіли, ну системно починають вже прилітати по їх нафтопереробних підприємствах. Далі порти Новоросійська, це приблизно 30% експорту нафти і зерна. Порти Балтійського моря, це ще 30%, і це в досяжності українських дронів. От знищення цієї інфраструктури, оце буде дуже боляче для росіян. Оскільки зброю вони можуть імпортувати або деталі для зброї, тому що воно малогабаритне і можна знайти на відкритому ринку. А нафтове обладнання це неможливо зробити, тому що окрім нафтового обладнання, тому що воно великогабаритний штучний товар, фактично, всім зрозуміло, куди воно поїде. А воно треба ж його монтувати, це теж західні спеціалісти повинні бути. Тому пріоритетне завдання України – це знищення їхньої нафтової промисловості, або хоча б вона зменшила свою потужність на в декілька разів, оце буде проблема, бо без дизелю ти не повоюєш, без авіаційного гасу, немає експорту. Оце реальні санкції будуть на Російську Федерацію. Тоді це створить великі проблеми для росіян, і ніхто, окрім України, це створити не зможе, тому що все інше превентивно по цьому напрямку працювати не буде. Тому ще раз наголошую, що ми повинні розуміти, що виграш у цій війні можливий тільки в асиметричний спосіб, як це було, наприклад, зроблено в Чорному морі. Ну, бачите, он там ГУР з СБУшниками змагається, хто більше знищить російських кораблів. І ми бачимо ефект, відкриті фактично порти Одеси.
Так.
І те саме тепер повинно бути на території Російської Федерації, знищення складів, нафтопереробних підприємств і так далі. І це от шлях до перемоги. Тому що це сильно, сильно, сильно підкосить Росію. І це отут, і ви запитуєте, чи є тут буде та точка розламу. Так, воно тут і буде, тому що, ну, ресурсів буде все менше. І всередині ресурсів у них буде, серед олігархів буде все менше і менше можливості перерозподіляти. Для цього потрібна власна, щоб то національна ідея українців – це власна оборонна промисловість, яка дозволяє переносити війну на територію Росії. Вимагати від уряду, що фінансував оборонку, то у нас 17 мільярдів виділено на компенсації відсоткових ставок для реального сектору економіки, а у нас там компенсують рітейлерам, аграріям і так далі. У них є гроші, нехай самі собі заробляють. Це все повинно було в оборонку йти. Забезпечити секретність підприємств, які працюють ВПК, воно досі не засекречено, можна ледь на відкритому доступі побачити. Забезпечити компенсацію, страхування військових ризиків тим, хто будують підприємства. А то у нас така дивна ситуація. Для того, щоб вивозити зерно з України, Україна надає страхування кораблям. А коли йдеться про компенсацію тим, хто працює на оборону, у нас цього немає. Тобто прилітають ракети, йому ніхто не компенсує. Ну, у нього ж теж нескінченний ресурс, він не може так працювати. Далі вирішення питання з оподаткуванням прибутку підприємств. Слава Богу, воно вже в парламенті проходить. Можна було і раніше це зробити, але, ну, добре, хоча б так воно проходить, але це повинно бути врегульовано та багато інших питань для того, щоб ми були мілітаризовані, не залежали від примх як Вашингтона, Європи і всіх інших країн, і брати в першу чергу питання власної безпеки в власні руки. Механізація армії, тому що по-іншому буде важко Україні вигравати цю війну, тому що потенціал Росії не співставний з українським. А от перенесення війни туди, оце буде дуже боляче росіянам. Це призведе до перемоги України з потрібним для України результатом.
Пане Тарасе, з нами погоджується австрійський аналітик Том Купер. Я вже його цитувала в розмові з Павлом Лакійчуком минулої години, але теж тут дуже доречно. Він каже, що це фактично теж дійсно удари по нафтопереробних заводах, мало чи не єдиний шлях вперед, доступний Україні. Говорить про необхідність нарощення безпілотників, точкових ударів, що це має бути як все в війні системою систем, ніч за ніччю. І згадує тут прикметно досвід, зокрема, Ірано-Іракської війни, що наприкінці 87-го, на початку 88-го року, каже, випадково чи навмисно, після багатьох років спробувати примусити Тегеран до переговорів всіма можливими способами, іракські військово-повітряні сили почали завдавати ударів по одному іранському нафтопереробному заводіку. Один за іншим ці удари, один за одним. В результаті Іран виявився не в змозі постачати своїм військам паливо, достатнє для продовження війни, і вирішення проблеми не було видно для них приблизно 1-2 років. От, тому це дійсно може працювати. І відтак це ж ще і Росію здрібнює в очах тих її залишків, тих партнерів, які користувалися її нафтогазовими ресурсами. Чи не так? І її позиції, бо це якраз Росія хоче якихось переговорів для переозброєння, і тут вона падає в мінус.
Ну, звичайно, ну не те, що один шлях, це єдиний шлях, ми повинні це чітко розуміти. По-іншому, на жаль, росіяни, ну дивіться, вони взяли тактику постійно, ну вони побачили, ну можуть вони витратити 200 тисяч людей на рік, так? Вони побачили, що це, в принципі, ну є якісь там рухи у росіян, там щось вдома виходять, але не сильно контрольовано. Тому вони виходять з того, ну вони сказали, ну добре, ми перейдемо, там 200 тисяч людей будемо вбивати на території України. Проблема в тому, що українська армія сточується, українці сточуються. І тільки механізація, тільки власне озброєння, мілітаризація економіки, іншого шляху немає. І в такому випадку єдиним шляхом це знищення їхньої нафтопереробної промисловості, тому що вони не зможуть її захистити. Це однозначне питання, тому що навіть, знаєте, за часів Радянського Союзу більш потужна економіка була, більш потужна країна. Радянський Союз навіть не міг закрити все небо, тому що це було неможливо навіть в європейській частині тоді ще Радянського Союзу.
Так.
В основному міста тільки прикривалися та стратегічні об'єкти. Тому в даному випадку тільки так і тільки так настане перемога. По-іншому вона не настане. Тільки підкошення їхньої нафтопереробної промисловості, в тому числі з виробництвом мастил, у них є там два заводи теж, і це призведе до очікуваного українцями результату.
Пане Тарасе, про примхи Вашингтона, від яких, отак, якщо ми будемо працювати, нам не треба буде залежати. Ми вже згадали, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден поговорив телефоном з президентом України Володимиром Зеленським, каже, да, це ми. Це ми винні, що не було боєприпасів, що довелося відходити на більш вигідні оборонні рубежі з Авдіївки українським військам. Він визнає. Визнає це не тільки він, президент України Володимир Зеленський, виступаючи в Мюнхені на спільній прес-конференції з віце-президенткою США Камалою Харріс, каже, немає ніяких альтернатив, наш стратегічний партнер Сполучені Штати Америки. В свою чергу Камала Харріс каже, що план А в нас є, плану Б нема, бо план А спрацює і підтримка буде від Конгресу і все. А в нас є якийсь план Б на випадок не отакої довготермінової перспективи, про яку ми говоримо, бо це ще все треба виробити. Про що? Але ми з вами про це, до речі, не перший місяць далеко говоримо, про те, що треба економіку на воєнні рейки і посилювати оборонні спроможності. Ну, поки маємо, що маємо, сподіваємось, вони посилюються. Що нам чекати від цих прим Вашингтона і чи є в нас план Б протриматися кілька місяців, якщо будуть і далі тягнути кота за той хвіст?
Ну, <clears throat> дивіться, ну, Курт Волкер на Мюнхенській прес-конференції, він сказав, що, в принципі, в Палаті представників підтримка є. 80% готові голосувати. Приблизно 300 там людей з чимось і так далі. Але, ну, знову-таки, проблема в протиріччях між Байденом та Трампом, які знаходяться в такому клінчі, я б сказав, і ми теж стали таким заручником клінчу. З доброго, що можу сказати, що в Палаті представників дійшов все ж таки законопроект, де разом Ізраїль, Тайвань та Україна. Тому що з Ізраїлем та Тайванем підписані конкретні договори. З Україною вже немає ніяких договорів, нам допомагають тільки через симпатії американського народу та спротив України. Це дуже добре в дійсності, тим більше, що там є особливі стосунки республіканської партії з Ізраїлем. Трамп же, коли був президентом, переніс столицю з Тель-Авіва до, ну, визнав Єрусалим столицею Ізраїля, чого вимагав Ізраїль останні так років 60.
Угу.
І було так реалізовано.
Довгенько.
Тому в даному випадку є. Але я думаю, що в якомусь форматі зброя буде, в якомусь форматі, поки не зрозуміло в якому. А от щодо фінансової підтримки, у мене є сумніви. Я думаю, що там буде вона скорочена, тому що наші партнери, що хочуть від України?
Ага.
Вони хочуть від України не тільки армію, вони хочуть все ж таки, щоб Україна теж використовувала внутрішні ресурси для Щоб бути прогнозованим партнером, так, а не прохачем постійним. Вони знають, скільки в країні є грошей, вони знають, що при раціональному їх використанні це можна робити, так, не витрачати на бруківку, озеленення і все інше, це можна зробити і переправляти туди, куди потрібно. Вони знають, скільки у нас там на митниці крадеться, фіктивному ПДВ експортному та багато чого іншого, і вони нас підштовхують до того, щоб ми вирішували свої проблеми в тому числі.
Ну там цікава версія, і ми маємо теж над собою працювати. Пане Тарасе, у нас не так багато часу, але не можу вас не запитати, чи про таке питання зовнішнє-внутрішнє воно якби поєднується. Так вчора слухала виступ президента України Володимира Зеленського на конференції Мюнхенській, аплодували довго, різні прозвучали тези, відповіді, навіть дещо жарти. І от президент України Володимир Зеленський висловлює сподівання, що якщо наше небо буде закрите і що у нас буде якомога більше систем протиповітряної оборони, то це в свою чергу стане запорукою повернення українських біженців за кордону у великій кількості, за його прогнозами та на його думку. А ви думаєте, що це може дійсно спрацювати, що саме цей фактор замотивує українців повернутися додому?
Безпека та реіндустріалізація економіки. От що тільки призведе, бо без роботи ніхто повертатися не буде.
Разом.
Ми повинні це чітко розуміти. Саму концепцію поміняти, бо аграрна наддержава, ця туфта, яку нам нав'язували в тому числі, вона не передбачає великої кількості робочих місць. Тільки оборонка, тільки реіндустріалізація і створить передумови для повернення людей за кордону. Більш того, ну, різке реіндустріалізація в нових умовах призведе навіть до того, що Україна буде приваблива для людей з інших країн, тому що буде робота. А так, на першому місці все рівно безпека. Тому що я завжди в таких прикладах беру Ізраїль. От Ізраїль до 73-го року це, ну, дуже бідна країна з 3 мільйонним населенням.
Угу. Так.
Поки вони не вирішили питання з власною безпекою після війни 73-го року, так? Тільки потім там почало зростати населення, вони багатшими стали і так далі.
То будемо сподіватися, що і ми в цьому напрямку будемо рухатися. Тим паче, коли є який досвід врахувати, мені здається, що легше. Ну, завжди кажуть, що краще на своїх помилках вчитися, але якщо можна взяти щось хороше з виправлень інших, то чому б і не скористатися. Дуже дякую вам, пане Тарасе, що ви знаходите для нас час.
Дякую.
Спасибі за ваші цікаві думки та фахові коментарі. До зустрічі, спокійного дня.